Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він вже спорядив вас всім необхідним. Завдяки цим передачам ви зрозумієте, що праведність – це духовна сила, яка зміцнює вашу віру. Вони діють разом. Праведна свідомість очікує, що Слово Боже є істинним і розраховує на успіх. Ви були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні. Дізнайтесь, що можуть зробити Божа віра і праведність у вас, щоб змінити світ навколо вас і привести вас до повної перемоги. Почніть приймати все, що має для вас Бог. Почніть жити зсередини назовні. Пам'ятайте, що всередині вас живе Бог. Бог дав вам можливість отримувати всі ресурси, які знадобляться вам у житті.
Father, we thank you and praise you tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні. Ти вже все знаєш.
You already know, you're already in the future.
Ти вже в майбутньому.
Knew all knowledge, knew all of this from the foundation of the world, because you created it.
Ти знав все це ще до заснування світу. Бо Ти створив все це.
You're our very own Father,
Ти наш Отець, бо ми пізнали Ісуса, Твого Сина.
because we know Jesus. Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
The title of my message tonight is Like God.
Назва моєї сьогоднішньої проповіді
Like God.
«Подібно до Бога».
And it begins in the fourth chapter of Romans.
І вона починається з четвертого розділу послання до римлян.
What shall we say then that Abraham our father, as pertaining to the flesh, hath found?
Що ж скажемо, Авраам, батько наш, здобув через плоть?
For if Abraham was justified by works, he hath whereof to glory, but not before God.
Якщо Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не перед Богом. Бо що каже Писання?
For what saith the Scripture? Abraham believed God, and it was counted unto him for righteousness.
Авраам повірив Богові, і це залічено йому в праведність. Адже тому, хто чинить діла, нагорода залічується не як благодать, а як належне йому.
Now to him that worketh, worketh is the reward, not reckoned of grace, but of debt. For to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness.
А тому, хто не чинить діла, а вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його залічується як праведність.
Even as David also described the blessedness of the man unto whom God imputeth righteousness without works, saying, Blessed are they whose iniquities are forgiven and whose sins are covered.
Навіть Давид називає блаженною ту людину, якій Бог залічує праведність, незважаючи на діла. Він говорить: блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Це тридцять другий псалом.
That's the thirty-second Psalm. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin.
Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха.
To impute, that's an accounting term.
Зарахувати – це бухгалтерський вислів.
To, no, no, count it against him.
Тобто не зарахує йому це в мінус.
Тож чи блаженство від обрізання, чи від необрізання?
Cometh this blessedness then for the circumcision only, or for the uncircumcision also?
Ми кажемо, що Авраамові віра зарахована як праведність.
For we say that faith was reckoned to him then for righteousness.
Коли зарахована?
How then was it then reckoned?
Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був необрізаний?
When he was in circumcision or in uncircumcision? Not in uncircumcision, but in uncircumcision.
Не після обрізання, а до обрізання.
He received the sign of circumcision, the seal of the righteousness of faith, of the faith which he had being yet uncircumcised, that he might be the father of all them that believe, though they be not circumcised, that, un, that righteousness might be imputed unto them also.
А знак обрізання він отримав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоб він був батьком всіх віруючих, які не обрізані, щоб і їм це було зараховано як праведність.
And the father of circumcision to them who are not uncircumcision also, but also walk in the steps of that faith of our father Abraham, which he had being yet uncircumcised.
Щоб бути батьком обрізаних, не лише тих, що обрізані, але й тих, хто йдуть слідами віри, яку ще будучи необрізаним, мав наш батько Авраам.
For the promise,
Бо обітниця, ось воно,
here we are, for the promise
бо обітниця дана була Авраамові та його насінню, що він стане спадкоємцем світу не через закон, а через праведність віри.
that he should be the heir of the world was not to Abraham or his seed through the law, but through the righteousness of faith. For if they which are of the law be heirs, faith is made void, but the promise made of none effect.
Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, то віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає й переступу.
Because the law works wrath, where there no law is, there's no transgression. That, that's what would change.
Саме це було з Каїном. Бо тоді ще не було закону проти вбивства.
There was no law against murder. So right then, there had to be the law and the prophets.
Тобто мали бути закон і пророки.
And the law was the Ten Commandments.
І законом були десять заповідей. У мене вони виписані з першої по десяту і висять прямо на дзеркалі у ванній кімнаті, де я голюсь.
Those written out, one through ten, and uh, right there on my mirror where I shave.
І я щодня дивлюсь на ці заповіді. Я щодня бачу їх. Коли один молодий чоловік прийшов до Ісуса, Ісус сказав: «Не ображай».
A rich young ruler that came to him, and Jesus he said, defraud not.
А де це було заповіддю?
When was that a commandment?
Під яким номером була заповідь «Не ображай»?
What, what number is defraud not?
Професоре Стівенс,
Professor Stevens, in, in the Ten Commandments, it isn't there.
чи є це в десяти заповідях? Ні, її там нема. Це означає «не обманюй».
It means, what does fraud mean?
Що означає ображати?
Насмілюсь сказати, що більшість християн не збагнули цього. Зокрема, і той чоловік. Амінь. Так чи інакше, але це важливо. І потім деякі християни кажуть, а ви знали, що не ображай – це одна з десяти заповідей? Так сказав Ісус. А під яким номером від першої до десятої ця заповідь? Той молодий чоловік не встояв перед світлом і першою заповіддю. Нехай не буде в тебе інших богів переді мною. Він мав великий маєток, і в десятому розділі Євангелія від Марка сказано, що він розвернувся і пішов геть. Це важливо. Це повертає нас сюди. Отже, ми знову ось тут. чотирнадцятий вірш.
Verse fourteen, for they which are of the law be heirs, faith is made void, but the promise made of none effect, because the law worketh wrath, where there's no law is, there's no transgression.
Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає переступу.
Therefore it is of faith that it might be by grace to the end, to the end the promise might be sure to all the seed, not that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who's the father of us all.
Отже, по вірі, що було по благодаті. Щоб, щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише згідно з законом, але й через віру нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
As it is written,
Як написано, «Я поставив тебе батьком багатьох народів».
I have made thee a father of many nations. There's a number one there before.
Пункт номер один.
Or like unto him, like it, like God.
Подібно до Бога.
I have made thee the father of many nations.
Подібно до Бога, я поставив тебе батьком багатьох народів.
Like God, to whom he believed, even God, quickeneth the dead and calleth those things that be not as though they were.
Подібно до Бога, якому він повірив, і який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче.
Who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according which was spoken, so shall thy seed be.
Він без надії повірив з надією, тому став батьком багатьох народів згідно сказаного. Таким численним буде насіння твоє. І не ослаб в вірі, і не вважав тіла свого, хоча був віку майже сто років, змертвілим, і не вважав змертвілою утробу Сарину.
Being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about a hundred years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, being fully persuaded that what he had promised he was able also to perform.
Він не сумнівався щодо Божої обітниці, але був міцним в вірі, віддавши славу Богові і будучи цілком впевнений, що Бог здатний виконати обіцяне.
Тому і зараховано йому це в праведність.
Therefore be imputed him to righteousness. Now it was not written for his sake alone that it was imputed to him, but for us also, to whom it shall be imputed if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead, who was delivered for our offenses and was raised for our justification.
Та не написано, що залічено це лише йому, але і нам. Бо залічиться і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання.
Verse fifteen, for the law results in divine wrath.
п'ятнадцятий вірш. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, немає й переступу.
But where there is no law, there's no transgression of it either.
Щоб обітниця...
Therefore, inheriting the promise, keeps talking about the promise, the covenant.
Він продовжує говорити про обітницю та про завіт. І ми перейдемо до цього за хвилину. Бо закон призводить до Божого гніву.
For the law results in divine wrath. Where there is no law, there's no transgression of it either.
А там, де немає закону, немає його переступу.
Therefore, inheriting the promise is the outcome of faith and depends entirely on faith, in order that it might be given as an act of grace, unmerited favor, to make it stable
Тому спадкування обітниці є наслідком віри і повністю залежить від віри, щоб обітниця була дана як акт благодаті, незаслуженого благовоління, щоб зробити її непорушною, такою, що має силу і гарантована для всіх його нащадків.
and valid and guaranteed to all his descendants, not only to the devotees and adherents of the law, but also to those who are of faith with Abraham, thus is father of us all.
Не лише для прибічників та шанувальників закону, а й для тих, хто вірить, як Авраам, який є батьком для всіх нас.
As it is written, I have made you the father of many nations.
Як написано, я зробив тебе батьком багатьох народів.
He was appointed our father in the sight of God, in whom he believed, who gives life to the dead and speaks of non-existent things that he has foretold and promised as if they already exist.
Він був призначений бути нашим батьком перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих і говорить про неіснуючі речі, які він передбачив і обіцяв, наче вони вже існують.
Now, after fifty-seven years of ministry,
Я дізнався це від брата Хейгена і брата Робертса. І за п'ятдесят сім років служіння я переконався, що це правда.
I learned it from Brother Hagin, Brother Roberts, and I found it to be true.
Для християн це найважче.
For Christian people, that's the hardest part right there. Let us see how hard it is.
Розгляньмо це.
Go to seventeenth chapter.
Відкрийте сімнадцятий розділ книги «Буття». У всій Біблії немає жодної згадки про те, що Авраам коли-небудь хворів.
There is no record in the entire Bible that Abraham was, was ever sick. We know from the Bible that he had two qualifications.
Ми знаємо з Біблії, що він мав виконувати дві речі.
One,
Насамперед, він навчатиме своїх дітей, і він житиме вірою.
he would teach his children, and he would live by faith.
Авраам був швидкий на те, щоб вірити і діяти.
And he was quick to believe and quick to act. When Abram was ninety years old and nine, the Lord appeared, the Lord.
Аврааму було дев'яносто дев'ять років, і Господь з'явився.
Who is the Lord?
Хто такий Господь?
The Lord appeared to Abraham and said, I am Almighty God.
Господь з'явився Аврааму і сказав йому: «Я всемогутній Бог».
So the Lord Jehovah said, I am, I am El Shaddai,
Господь Яхве сказав: «Я Ель-Шадай,
the God who's more than enough.
Бог, якого більше ніж достатньо. Ходи переді мною і будь непорочний».
Walk before me and be thou perfect.
Хвала Богу!
That perfect
Непорочний
is actually blameless.
означає бездоганний. Коли Аврааму було дев'яносто дев'ять років, Яхве з'явився йому і сказав: «Я Ель-Шадай, ходи і живи постійно переді мною, будь бездоганний або непорочний, щирий і досконалий.
When Abram was ninety years old and nine, Jehovah appeared to him and said, I am El Shaddai. Walk and live habitually before me. Be perfectly blameless, wholehearted and complete. I will make my covenant between me and you, and will multiply you exceedingly.
І я поставлю завіт мій між мною і тобою, і вельми розмножу тебе». Авраам впав на лице своє, і Бог сказав йому: «Щодо мене, то ось мій завіт з тобою, і будеш ти батьком багатьох народів.
Abram fell on his face, and God said to him, As for me, behold, my covenant is with you, and shall you shall be the father of many nations.
А ім'я твоє вже не буде Авраам, а буде ім'я твоє Аврахам, батько багатьох, бо я зробив тебе батьком багатьох народів».
Nor shall your name any more be Abram, but your name shall be Abraham, father of multitude, for I have made you the father of many nations.
І ця літера Ха,
The H, Shem, Yod-Heh, Vav-Heh, the name of God.
Хашем, Йодхей-Вавхей – це ім'я Бога.
So he entered covenant with him, and uh, when he did, he changed his name.
Отже, Бог склав завіт з Авраамом і після цього змінив його ім'я.
In one place, he called him a friend.
В одному місці його названо другом Бога, другом по завіту. Є друг, який ближче за брата.
There is a friend that sticks closer than a brother.
І я зроблю тебе надзвичайно плідним.
And I will make you exceeding fruitful.
Я виведу з тебе народи, і царі походитимуть від тебе.
I will make nations and kings will come from you. And I will establish my covenant between me and you and your descendants after you throughout their generations for an everlasting covenant to be God to you and to your posterity after you.
І поставлю завіт мій між мною і тобою, і нащадками твоїми після тебе, на всі роди їхні, як завіт вічний, щоб бути Богом тобі і нащадкам твоїм після тебе.
And God said to Abraham, as for you, you shall therefore keep my covenant, you and your descendants after you throughout their generations.
І сказав Бог Аврааму: щодо мене, то виконуй завіт мій, ти і нащадки твої після тебе у всіх їхніх родах.
This is my covenant which you shall keep between me and you and your posterity after you.
Ось завіт мій, який ти будеш виконувати між мною і тобою, і нащадками твоїми після тебе.
Every male among you shall be circumcised.
Кожен чоловік серед вас має бути обрізаний.
And you shall circumcise the flesh of your foreskin, and it shall be a token or a sign of the covenant, the promise of the pledge between me and you.
Обріж крайню плоть твою, і буде це знаком або ознакою завіту, обітницею між мною і тобою.
He who is eight days old among you shall be circumcised, every male throughout your generations, neither born in your house or bought with your money, for any foreigner or offering.
Кожен чоловік восьмого дня від народження, який народився в домі твоєму чи куплений за гроші твої в іноземця, не з нащадків твоїх, має бути обрізаний.
He that is born in your house, who shall be bought with your money, must be circumcised.
Народжений в домі твоєму і куплений за гроші твої, має бути обрізаний, і буде завіт мій на тілі вашому завітом вічним.
My covenant shall be in your flesh for an everlasting covenant.
А той, хто не буде обрізаний, та душа буде відлучена від народу свого, бо він порушив завіт мій.
And the male who is not circumcised and soul shall be cut off from his people. He's broken my covenant. And God said to Abraham, as for Sarai, your wife, you shall not call her uh, Sarai, but, but Sarah, princess shall be her, her name shall be.
І сказав Бог Аврааму: щодо Сари, дружини твоєї, то не називай її Сара, а Сара, тобто принцеса буде ім'я їй.
So her name.
Отже, її ім'я також було змінене.
І я благословлю тебе, і дам тобі сина від неї.
And I will bless her and give you a son by her. I will bless her.
Я благословлю її, і вона буде матір'ю народів.
She shall be the mother of nations. Kings of people shall come from her.
Від неї вийдуть царі народів.
Abraham fell on his face and laughed and said in his heart, shall a child be born to a man who's hundred years old?
Авраам впав до лілиці, засміявся і сказав в серці своєму: невже в столітнього чоловіка народиться дитина?
Shall Sarah, who is ninety years old, bear a son?
Невже Сара, якій дев'яносто років, народить сина?
And he said to God, oh, that Ishmael might live before you.
І сказав він Богу: о, хоча б Ізмаїл був живим перед тобою.
But God said, Sarah, your wife, shall bear you a son indeed, and you shall call his name Isaac, or laughter.
Але Бог сказав: Сара, дружина твоя, народить тобі сина, і ти дасиш йому ім'я Ісаак, або сміх.
I will establish my covenant solemn pledge with him for an everlasting covenant and his posterity.
Я складу з ним завіт мій, завіт вічний, і з нащадками його.
As for Ishmael, I've heard you.
А щодо Ізмаїла, то я почув тебе.
I will bless him and make him fruitful
Я благословлю його і зроблю його плідним, і вельми розмножу його.
him exceedingly.
Він буде батьком дванадцятьох князів, і я зроблю його великим народом.
He will be the father of twelve princes, and I will make him a great nation. But my covenant, my promised pledge, I'll make with Isaac.
Але завіт мій я поставлю з Ісааком.
That's the oldest family feud.
І тут найдавніша сімейна ворожнеча в історії. Бо Агар, мати Ізмаїла, була єгиптянкою.
Hagar was an Egyptian
І вона подбала про те, що в Ізмаїла була дружина єгиптянка.
that Ishmael
І це спричинило виникнення нової релігії.
and out of that came a new religion. God stopped talking with him and went up from Abraham.
Бог припинив говорити з ним і відійшов від Авраама. І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх, хто народився в домі його, всіх куплених за гроші його, всіх чоловіків дому Авраама, і обрізав їх того ж дня, як сказав йому Бог.
Abraham took Ishmael his son and all who were born in his house, all that were bought with money and every man Abraham circumcised them. The very same day
Того ж дня, як сказав йому Бог.
as God had said. Abraham was ninety-nine years old when he was circumcised.
Аврааму було дев'яносто дев'ять років, коли він був обрізаний.
Ishmael his son was thirteen.
Ізмаїлу, сину його, було тринадцять.
On the very day Abraham was circumcised, Ishmael his son as well, and all the men of his house.
Того ж дня, коли Авраам був обрізаний, був обрізаний і Ізмаїл, син його, і всі чоловіки в його домі. Подібно до Бога.
Like God. I'm gonna read it again,
Я прочитаю це ще раз. Бо саме цим ми будемо жити цього року.
'cause this is the way we're gonna live this year.
Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, а й за вірою нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
Therefore it is of faith that it might be grace to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of law, but also the faith of Abraham, who is the father of us all. Uh, there's a very interesting thing here.
І в четвертому розділі послання до римлян є одна дуже цікава річ.
In uh,
Якщо спадкоємці будуть прихильниками закону, то віра виявиться марною і позбавленою будь-якого змісту, а Божа обітниця такою, що не має сили.
If it is the adherents of the law who will be heirs, then faith becomes futile and empty of all meaning, and the promise of God is made void and annulled. It has no power. For the law results in divine wrath.
Бо закон призводить до Божого гніву, а де немає закону, там немає і переступу.
But where there is no law, there's no transgression either. Therefore, inheriting the promise is the outcome of faith.
Тому вспадкування обітниці є наслідком віри і повністю залежить від віри, щоб обітниця була дана як акт благодаті, незаслуженого благовоління, щоб зробити її непорушною, такою, що має силу і гарантовану для всіх його нащадків.
It depends entirely on faith, in order that it might be given as an act of grace and unmerited favor, to make it stable and valid and guaranteed to all the descendants, not only the descendants and adherents of the law, but also to those who share faith, the faith of Abraham, who is the who thus is the father of us all.
Не лише для прибічників та шанувальників закону, а й для тих, хто вірить, як Авраам, який є батьком для всіх нас.
I have made you father of
Я зробив тебе батьком багатьох народів.
like God.
Подібно до Бога. Я є.
I am.
Я є.
I am
Я Ель-Шадай.
El Shaddai, the Lord Jehovah God, Almighty God, El Shaddai, more than enough.
Господь Бог Яхве, Бог Всемогутній. Ель-Шадай, якого більше, ніж достатньо.
I am
Я є. Я Яхве Рафа,
Jehovah Rapha, your healer.
цілитель твій. Я пастир твій.
I am your shepherd.
Це сказано в двадцять третьому псалмі.
twenty-third Psalm. And you shall want.
І ти ні в чому не матимеш нестачі. Я Яхве Іре, я той, хто забезпечує.
I am Jehovah Jireh. I am the provider. Jehovah Tsidkenu, our righteousness.
Я Яхве Цидкейну, наша праведність.
Jehovah Shalom, our peace, nothing missing, nothing broken.
Яхве Шалом, наш мир, коли все на місці і все ціле. Яхве Нісі, Господь, мій прапор.
Jehovah Nissi, the Lord is my, my banner.
Вітаю, мене звати Рік Рейна. Це моя чудова дружина Нетті Рейна.
Так.
Ми з Голлівуду, штат Каліфорнія. Я почув, як Кенет Коупленд розповідав про те, що Бог робить в його житті щось більше і масштабніше, навіть тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Біблія каже нам, що віра приходить від слухання, і те, що він казав, принесло мені віру. Я тоді цього не знав, але віра оживила те, що було всередині мене.
Faith was causing what was inside of me to come alive.
Він сказав, Бог має мільйон способів принести вам мільйон доларів. Коли ми почули це, ми сприйняли це серйозно, і ми сказали, якщо Бог може зробити це для нього, Він може зробити це і для нас. Близько шістнадцяти років тому ми купили дім за сто сімдесят тисяч доларів. На тій ділянці було дві будівлі і земля, на якій ми розмістили всі наші вантажівки для служіння, сцени і звукову апаратуру. Ми збудували там телестудію. То була чудова ділянка, бо ми могли займатися служінням. І протягом шістнадцяти років ми сіяли насіння. Мені подобається говорити про це так: ми сіємо в наше майбутнє. Близько десяти років тому моя донька Дестіні якось підійшла до мене і запитала: «Тату, ти ніколи не думав про те, щоб продати цю ділянку?»
Так.
Я відповів: «Взагалі ні. Ви всі тут живете, тут знаходиться служіння, тут достатньо місця для всього нашого обладнання, наших сцен.
Ніхто не турбує.
Ні, я не хочу продавати». Але потім з моїх уст вийшло наступне, бо я згадав, що брат Коупленд сказав. Я сказав, якщо хтось постукає в мої двері, запропонує мені мільйон доларів, тоді я продам цю ділянку. І хтось надіслав нам листа, в якому говорилось, ми купуємо ділянки навколо вас, ми інвестори і хочемо збудувати автосалон. Чи не хочете ви продати свою ділянку? Того чоловіка звали Райан. Я зателефонував Райану і сказав, вітаю, Райане, це Рік Рейна, я власник ділянки, і ви надсилали мені листа, ви телефонували моїм дітям. Ви хочете запропонувати мені мільйон доларів за нашу ділянку? Він відповів так. Я сказав, гаразд, давайте почнемо оформлювати документи. І ми підписали угоду на мільйон доларів.
Наступного ранку я прокинулась, і перше, що я почула, було «не робіть цього, не робіть цього».
Дух Божий промовив до неї.
Я подумала, Боже мій, я знала це, я знала, і сказала «гаразд».
І я написав Райану повідомлення. Райан, перетелефонуйте мені, як тільки прокинетесь. Близько дев'ятої ранку він зателефонував мені і сказав, вітаю, Рік, що сталося? Я сказав, Райане, Бог сказав, я перевів стрілки на Бога. Я сказав, Бог сказав не продавати нашу ділянку. Вибачаюсь, потрібно розірвати цю угоду. Він сказав, Рік, ви божевільний, ваш дім коштує всього чотириста шістдесят тисяч доларів, я даю вам мільйон доларів готівкою. Я сказав, я знаю, дякую, але Бог сказав, щоб ми не продавали її. Будь ласка, давайте розірвемо цю угоду. Він зателефонував мені знову. Він сказав, Рік, нам потрібно поговорити. Що нам потрібно зробити, щоб купити вашу ділянку?
Приблизно через тридцять хвилин я почув слово від Господа. Господь сказав: Рік, передай йому, що я сказав, щоб він дав тобі мільйон триста тисяч доларів і оплатив всі витрати за угоду. Я перетелефонував Райану. Я сказав: Райан, Бог наказав мені сказати вам, щоб ви дали мені мільйон триста тисяч доларів і оплатили всі витрати за угоду. Він сказав: ви божевільний, я не збираюсь давати вам втричі більше.
Так.
Знаєте що? Забудьте про цю угоду. Я відповів: гаразд, тоді ділянка не продається. Через тридцять хвилин у мене пролунав дзвінок, і то був Райан. Він сказав: Рік, я не впевнений, навіщо ми це робимо, але ми виконаємо вашу умову. То була умова Бога – мільйон триста тисяч доларів плюс оплата всіх витрат за угоду. Якби ми прислухались до того, що каже наша культура, це обмежило б нас. Але ось ми, люди Божі, люди віри, і завдяки нашому зв'язку з такими людьми, як Кеннет і Глорія Коупленд, які вірять таким чином, які проповідують новину про те, що Бог має багато способів зробити вас успішними, ми прийняли це слово і дозволили цьому слову стати життям для нас, ремою для нас.
Так.
І сьогодні на нашому банківському рахунку мільйон триста тисяч доларів. Спробуйте сказати, що це не працює. Вітаю вас, я Ларі Орен. Бог – це добрий Бог. Він Бог більше, ніж достатньо. Він наш цілитель. Він забезпечує нас, Він наша праведність, наш мир і наш прапор. Він все, що нам потрібно, і навіть більше. Щоб допомогти вам наблизитись до Бога і розвивати свої стосунки з Ним, Кеннет і Глорія Коупленд хочуть запропонувати вам свої безкоштовні видання. Одне з них присвячене партнерству, а інше допоможе вам більше дізнатись про те, що Біблія каже про зцілення. Вчіться вивільняти силу віри, яка у вашому серці, і втілювати в життя Божі обітниці завіту. Вся додаткова інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Шановні друзі, Кеннет і Глорія Коупленд проводять свої конференції спеціально для вас. Це час для відновлення і збудування у дусі. Це можливість повністю зануритись у Слово Боже. Під'єднуйтесь і переживайте силу віри і Божу присутність, як ніколи раніше. Ми віримо про сильний рух Духа, тому якщо ви матимете таку можливість, приїжджайте на ці конференції. Вся інформація є на нашому сайті. Дякую за те, що були сьогодні з нами. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.